Всі пам'ятають, як лякала доктора Ватсона квартира над залізницею. Та з Холмсом вони тут побували лише двічі, і то на сторінках детективу. Для деяких львів'ян же ж потяги під вікнами не екзотика, а буденність. Ані душі і дикий пейзаж. Ось що нас асоціюється з залізничною дорогою. Однак у Львові все не так. Тут рейки проходять прямо в центрі міста і одразу ж під вікнами львів'ян. Мешканцю вулиці Замарстинівської панові Андрію парко, тож хоче відкрити вікно. І тут серце інваліда другої групи здригається. Шум товарняка пан Андрій чує і вдень, і вночі, інколи що 10 хвилин, інколи кожних півгодини. Через це навіть захворів на безсоння.
Враховуючи те, що я інвалід, маю черепно-мозгову травму і дуже важко переношу, і маю схильність до таких, десь навіть до епілепсії. Вночі зриваюся, то дуже важко заснути і просто нема можливості. Після таких проїздів, вони бувають вночі до 6 до 7 разів, вже просто не спиш.
Не може вкласти спати одномісячну Наталочку і пані Марія.
Будеться дитина в першу чергу, дуже здригається і аж плаче. Телевізор дуже погано показує. Як йде, включаємо телевізор, то як їде поїзд, то взагалі нічого не чути і так дуже мерехтіння. Діти будяться, старші також.
І не тільки будяться, а й не можуть робити уроків, жаліється першокласниця Христинка.
Він шумить, то я дуже відволікаюсь і тяжко писати. Не дивлюся в зошит, а дивлюся на поїзд.
І не дивно, адже шум потяга перевищує допустиму в місті норму. Про це нам розповіли у санстанції Львівської залізниці.
Були перевищення рівнів шуму десь приблизно 15-16% від рівня допустимого рівня, який допускається санітарними нормами. Там були вимірювані на порядку 66-65 дБ.
Тож пан Андрій, зібравши підписи сусідів, почав звертатися по допомогу до чиновників.
Я звертався на санстанцію обласну, санстанцію желізної дороги, де отримав відповіді, навіть заміри робив. Звертався так само на прямий ефір до мера міста Андрія Івановича Садового. Наскільки це щось буде виконано, в мене великі сумніви.
Голова Шевченківської райадміністрації знає про звернення пана Андрія. Від шуму потерпають мешканці всіх прилеглих до колії вулиць. Допомогти мали б спеціальні звукозахисні щити. Такі в Європі будують біля залізниць і автодоріг.
Основне, що там можливо сьогодні зробити, це поставити шумозахисні стінки.
Це процес досить дорогий, і проєктування вимагає серйозного і вкладення коштів. Ми зараз звертаємося і будемо повторно звертатися і добиватися від Укрзалізниці, щоб були передбачені кошти на встановлення таких шумозахисних щитів.
Та у львівській залізниці про щити і чути не хочуть, кажуть, це компетенція міста. Однак на камеру цього прокоментувати, кажуть, нікому. Натомість і в місті, і на залізниці радять мешканцям встановлювати пластикові вікна у помешканнях. Почувши, що склопакети вже давно стоять, але від шуму не рятують, дали пораду продавати квартири. Христина Шевченко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.